Дегуманізація не зникла. Вона просто одягла цифровий костюм. Замість жовтих зірок на одязі невидимі, але набагато ефективніші цифрові жовті зірки. Це найтехнологічніший та й наймасштабніший проект дегуманізації двадцять першого століття. І це прямий доказ того, як пропаганда, змішана з технологіями, може перетворити мільйони людей на недолюдей. Бачите, що спільного у всіх цих трагедіях? Дегуманізація. Це універсальний інструмент пропаганди. Коли ти перетворюєш людину на сектанта чи екстреміста, інфоагента на цифрову жовту зірку, в такому разі ти даєш собі право робити з нею все, що завгодно. Тому наше завдання не дати їм це зробити. Кожен раз, коли ви чуєте, як когось називають сектантом, фанатиком, екстремістом, зупиніться, перевірте факти, шукайте ті два відсотки брехні, які заховані в дев'яноста восьми відсотках правди. Бо саме ці два відсотки – це той отруйний гачок, який дозволяє їм виправдати будь-яку жорстокість. РАЦИРС на чолі з Олександром Дворкіном запустили машину репресій в Росії. Через своїх агентів вони намагаються створити ворогів народу і тут, в Україні. І ми побачили, як цей же брудний прийом «правда, брехня, правда» використовують, щоб дискредитувати цілі організації, як от «АЛЛАТРА». А хто це робить? Ті самі люди, які просувають репресії в Росії – РАЦИРС та Олександр Дворкін. Вони намагаються створити ворогів народу і тут, в Україні, і по всьому світі. Тому, друзі, це не просто історія, це попередження. Якщо ми не зупинимо злочинну міжнародну діяльність мережі РАЦИРС та їхніх поплічників, то всі ці трагедії – Вейко, Фалуньгун, репресії свідків Єгови чекатимуть і на Україну, і на решту світу.